Слабкість Росії очевидна, повномасштабна слабкість. І чим довше Росія триматиме свої війська та найманців на нашій землі, тим більше хаосу, болю і проблем для себе ж потім отримає. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Міста та підприємства Франції нададуть більше допомоги Кременчуку. Про це стало відомо під час круглого столу, організованого Сенатом Франції, у якому міський голова Кременчука Віталій Малецький взяв онлайн-участь. Усі подробиці далі. Міський голова Кременчука Віталій Малецький взяв онлайн-участь у круглому столі, організованому Сенатом Франції. Мета цього саміту – залучити підприємства та муніципалітети Франції для допомоги містам України.
В Україні, попри війну, є досить сприятливий інвестиційний клімат, тому що є люди, які працюють, є люди, які готові далі розвивати бізнеси, створювати нові робочі місця, будувати житло, будувати інфраструктурні об'єкти. Ми зацікавлені в тому, щоб брати участь і в грантових програмах Європейської комісії, і тут нам потрібна колаборація і співпраця з європейськими партнерами містами.
Вже є попередні домовленості, що стосуються безпосередньо Кременчука. Віталій Малецький повідомив, що з кількома французькими містами обговорюють підписання угод та меморандумів про співпрацю та встановлення побратимських зв'язків. Також проходять домовленості щодо допомоги українським містам в підготовці до зими, адже вона для України знову буде дуже важкою. Очікується інвестування у підприємства міста.
Сьогодні наші громади потребують всебічної підтримки в процесі такої відбудови, зокрема щодо в питаннях фінансової, технічної, експертної допомоги. Ми зараз готові готувати проєкти і пробувати їх фінансувати за рахунок коштів Європейської комісії, але нам потрібні партнери в Франції, партнери міста, партнери організації, які б могли допомогти підготувати цю документацію по європейським стандартам. І це буде одним з перших кроків до імплементації потенційного членства України в Європейському Союзі.
Також міський голова подякував народу Франції за підтримку та надану раніше допомогу Кременчуку.
Завдяки підтримці наших європейських партнерів, підтримці президента України Володимира Зеленського, місто Кременчук отримало фінансову і технічну допомогу і змогло створити аварійно-резервну систему теплопостачання. При нагоді дякую народу Франції за ті сорок генераторів, які були передані цієї зими, які дозволили забезпечити стабільне проходження нашого опалювального сезону, забезпечити станції перекачки теплоносія струмом, коли міста і села України по десять-двадцять годин на добу були без електроенергії.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Вільнюсі розпочався дводенний саміт НАТО, в рамках якого відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Про що йтиме мова на саміті та яку допомогу отримає Україна, розкажемо далі.
Сьогодні у столиці Литви в Вільнюсі розпочався дводенний саміт НАТО, в рамках якого відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Це визначна історична подія, в якій бере участь президент України Володимир Зеленський. Варто зазначити, що це вже другий саміт Альянсу від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Інавгураційний саміт Україна-НАТО відбудеться вже завтра. Найважливіше питання, яке обговорюватимуть члени та кандидати на вступ до Альянсу – євроатлантичні амбіції України.
Вважаю, вірю, що
Вчора Володимир Зеленський звернувся до українців та розповів про очікування та про важливість підтримки партнерів.
всі все розуміють, кожен лідер, кожна держава, навіть якщо озвучуються різні позиції, все ж очевидно, що Україна заслуговує бути в Альянсі. Не зараз, зараз війна, але нам потрібен чіткий сигнал. І сигнал потрібен саме зараз. Я вдячний усім лідерам кожній країні, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість Альянсу чітко за нас.
Напередодні саміту в понеділок на прес-конференції генеральний секретар Альянсу Столтенберг повідомив, що українське питання буде предметом обговорення союзниками вже в перший день засідання. Також він зазначив про важливість створення Ради Україна-НАТО, адже вона стане майданчиком для обговорення всіх проблем та нагальних питань.
Ми вирішили заснувати платформу під назвою Рада Україна-НАТО, на якій будуть прийматися спільні рішення.
This is a platform to consult and also to uh, to take to make decisions together. And the third element was to remove the requirement for the membership action plan, uh, turning the uh, membership process for Ukraine, um, um, moving it from a two.
А також ми говорили про те, що Україна буде звільнена від так званого П Д Ч, що пришвидшить процес вступу в НАТО.
Uh, and now we are uh, discussing these elements, are also uh, uh, finalizing the discussions and the negotiations on the precise language.
Обговорюємо питання, які входять в пакет допомоги. І також ми виводимо наші дискусії на фінальний етап.
So I will not go into the details about
Країни НАТО мають обговорити та вирішити, чи надавати Україні статус члена-кандидата Альянсу.
Тривають дискусії, тривають дебати, і сьогодні не виняток.
uh, all the meetings taking place uh, today. But I'm confident that uh, all allies will agree on a very clear message also when it comes to uh, Ukraine.
Але я впевнений, що всі наші союзники справді надішлють такий чіткий меседж стосовно України.
Um, uh, no final decision has been made, but uh, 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 at the summit I'm absolutely certain that we'll have a, a unity and a strong message uh, on Ukraine.
Наразі якогось фінального рішення не було прийнято. Я впевнений, що під час саміту ми будемо мати що запропонувати Україні.
Um, I put forward a package uh, on uh, the new NATO-Ukraine, and tomorrow allies will address Ukraine's path towards NATO membership.
Президент Зеленський приєднається на інавгураційну зустріч нової Ради Україна-НАТО, і це сприятиме просуванню України до Альянсу.
To continue supporting Ukraine and strengthen
Іншими рішеннями щодо України генсек назвав схвалення союзниками багаторічного пакету допомоги, який сприятиме трансформації Зе Ес У, яка необхідна для ліквідації радянських стандартів і наближенню до військової міці НАТО. Цей крок зможе наблизити Україну до союзників.
Ми приймаємо рішення щодо України, включно з To transition from Soviet era to NATO equipment and standards, making uh, Ukrainians' uh, forces fully interoperable with allies, and covering critical needs like demining equipment, fuel and medical supplies.
Ukraine. <clears throat> This includes a multi-year package of assistance багатовекторним пакетом військової допомоги для України для того, аби вона могла перейти від радянських стандартів до натівських. Також ми хочемо надати Україні, українським бійцям цілковитих компетенцій, які відповідатимуть солдатам країн НАТО.
In defense.
Продовжуючи нашу підтримку України, ми також підкреслюємо, що необхідність інвестування у нашу власну оборону.
So allies will set a more ambitious defense investment pledge, building on nine.
Варто зазначити, що вступ до НАТО гарантує для України безпеку та безумовну постійну підтримку Альянсу. Та поки це питання залишається відкритим. Більше того, на своєму шляху до Вільнюса Володимир Зеленський повідомив про те, що обговорення формулювання щодо запрошення до членства відбулося без України. Він планує відверто обговорити такі рішення членів Альянсу на саміті. Сподіваємося, що країни-члени Альянсу ухвалять позитивне рішення щодо вступу України в НАТО після завершення війни. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Взаємодопомога є важливою для українців, особливо під час війни. На різних щабелях влади працюють люди, які готові допомогти та покращити життя інших. шостого липня народний депутат України Олексій Мовчан зустрівся з мешканцями декількох громад. Які питання обговорили та чим допоміг урядовець людям, детальніше у нашому сюжеті.
шостого липня в місті Глобино народний депутат України Олексій Мовчан зустрівся з жителями декількох громад, аби допомогти людям у вирішенні їхніх проблем. Роблю так регулярно, адже це важливо та завжди є про що поговорити як на публічних зустрічах, так і в особистій розмові з громадянами, відзначив нардеп.
Це важливо, це підтримка взаємодії з громадою. Намагаюся почути всіх і допомогти, наскільки це можливо. От. Звичайно, є питання складні і складніші за депутатські повноваження чи, чи повноваження там міського селищного голови, але ну, працюємо.
Жителі громад звертаються з різними проханнями. Люди наголошують, депутат на своєму місці, адже Олексій Мовчан завжди робить усе залежне від нього, аби допомогти.
Людину, яка не відмовляється допомагати іншим. Він багато зробив для багатьох громад, за це йому велике спасибі. Він і медичним закладам допомагає, там, і школам допомагає. Тобто людина, яка є на своєму місці, і людина, яка не просто говорить, а зможе щось зробити.
У ході робочої поїздки нардеп зустрівся з волонтерами, аби вислухати їхні прохання та допомогти швидше та комфортніше передавати допомогу на фронт.
Якщо ми будемо якомога більше спілкуватися на будь-якій гільці влади, ми один одного будемо чути і чути ми будемо проблеми. Це є дуже добре, що на сьогоднішній день просто-напросто звернули на нас увагу.
Дуже добре, що депутати Верховної Ради йдуть на контакт з маленькими населеними пунктами, невеликими волонтерськими благодійними фондами, а з людьми, які контактують з військом, з фронтом, ну тобто не публічними особами. І це дуже, ну, якби гарний приклад і для всіх послідуючих депутатів, тому що це необхідно. Ми повинні бути разом, ну по-іншому ми не переможемо.
Співпраця представників влади та громадян, працюючих в різних сферах, продовжується в ім'я перемоги та розвитку України. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За ініціативи громадської організації «Культурний діалог» запрацював спеціальний проєкт для дружин, матерів та подруг військовослужбовців. Сьогодні на базі Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни психолог провела зустріч на тему «Як підтримати себе, чоловіка та дітей».
Бути дружиною військового нелегко. Ці тендітні жінки – надійний тил і опора для своїх чоловіків, наших захисників.
Я знаю, що надійним тилом для чоловіка це не лише громадянське суспільство, а його дружина, його сім'я. І я завжди у наших хлопців запитую, чи ви в стосунках, чи є у вас родина. Якщо мені чоловік відповідає, що так, мені вже трішки легше стає, тому що я розумію, що в нього є підтримка, що він не один, розумієте? Тому, ну, така ціль у нас – допомогти жінкам.
Арт-терапія, зазначають організатори зустрічі, дозволяє за допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу, страхи, що турбують людину. Заняття допомагають впоратися зі стресом.
У нас зараз жінки, вони і мами, і тата, і на роботі, і ну, постійно вони в якійсь метушні. Тому я так хотіла б, щоб ці дві години це було для них. Тобто тут ми говоримо про них, про їх стан, про їх потреби, про їх бажання, ну, про їх різні частини.
Психолог Ірина розповідає, найчастіше жінки звертаються за порадою, як впоратися з тривогою та як себе опанувати. Кожен випадок, звичайно, індивідуальний, але кілька загальних порад стануть у нагоді кожній.
На це потрібна година в день, двадцять хвилин. Коли ви е, закриваєте кімнату, коли ви заварюєте собі смачну каву або чай, до речі, у нас сьогодні буде ця запашна кава, і просто, ну, знаходитесь самі з собою, задаєте собі питання, там, хочете там малюєте, ну, вирішуєте самі.
Дружини військових щодня несуть непосильну ношу, що часом призводить і до емоційного вигорання. Подібні ж зустрічі допомагають отримати психологічне розвантаження. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З какао-бобів створюється солодке диво під назвою «шоколад». Саме сьогодні, одинадцятого липня, відзначається Всесвітній день шоколаду. Як кременчужани ставляться до солодкого частування та чи балують себе ласощами, дізнаєтесь далі.
Цей смак не сплутаєш ні з чим у світі. Його полюбляють і дорослі, і діти. Сьогодні, одинадцятого липня, людство відзначає Всесвітній день шоколаду. Тож Кременчуцькі новини дізнавалися, який шоколад люди люблять найбільше.
Mm. У мене мама кондитер, то їмо багато. Часто є якісь торти, там пірожне, то в цьому проблем немає. В магазині люблю там взяти якісь шоколадки Мілка, снікерси, ну це по стандарту. А так все домашнє, тортики. Обожнюю білий з горішками. Це, це, це мене, мене саме таке улюблене.
Я люблю молочний шоколад з цільними лісовими горіхами. Полюбляю, дуже полюбляю. Мабуть, було б краще, якби я менше його полюбляла. <laughs> Можу і цілу шоколадку, цілу плитку з'їсти, але я стараюсь чуть-чуть <laughs> з'їдати.
Взагалі шоколад корисний. Це все-таки серотонін, та, гормон щастя, радості. Регулярно їмо шоколад, любимо шоколад. В принципі, якщо в маленьких порціях, без фанатизму, то в принципі корисно.
Вік не став на заваді тому, щоб насолоджуватися життям та вживати шоколад.
Беремо шоколад вісімдесят відсотків какао. Оце він для такого віку, як ми, корисний. Добре відносимося до шоколаду. Це дуже корисний продукт для е, літніх людей.
Молочні.
Для когось шоколад навіть став початком love story.
Завдяки шоколаду ми познайомилися з чоловіком. <laughs> Я сиділа на лавочці, їла шоколад, і він так красиво. Я говорю, що ти там сидиш? Ну, до мене поїсти шоколад. Так і познайомилася.
У Кременчуці потрапити до країни шоколаду досить просто. Варто відвідати львівську майстерню шоколаду. Там можна скуштувати ці солодощі усіх можливих форм та видів.
Шоколад є різних смаків. Смак залежить від країни походження. Якщо шоколад буде з країни Уганда, де він росте серед різноманіття грибів, то в нього буде присмак грибів. А якщо шоколад буде з країни Перу, то в нього буде присмак кислинки фруктів.
Не забувають у львівській майстерні шоколаду і про З С У. двадцять відсотків від продажу патріотичної продукції йде на допомогу нашому війську. А також у закладі проходять майстер-класи, де діти власноруч роблять цукерки з шоколаду. До речі, у ласунів влітку користуються попитом шоколадні коктейлі.
У нас є чорний, білий молочний шоколад з додатками, з горіхами, є топлений шоколад і питний шоколад. Є мішаний, також чорний, білий, молочний. Найчастіше люди беруть топлений шоколад мішаний. Це йде все три шоколади: білий, чорний, молочний. Влітку найчастіше нас беруть коктейлі на основі шоколаду і також топлений шоколад.
То чим же так корисна їжа богів, як називали шоколад ацтеки, та як він допомагає людям?
Шоколад містить біологічно активні речовини, Е, містить кофеїн, містить теобромін, містить глюкозу і покращує, завдячуючи глюкозі, роботу мозку. Речовини, що входять до складу шоколаду, допомагають знижувати рівень ліпопротеїдів в крові, тобто знижувати рівень холестерину, сполук холестерину в крові. Отримуємо задоволення, з користю вживаємо. Тому, якщо ми багато працюємо, треба з'їсти шоколадку. І наш організм дійсно скаже нам дякую.
Але для людей, які мають проблеми зі здоров'ям, є обмеження у вживанні шоколаду.
Не можна вживати людям з надлишковою вагою, не можна вживати людям, які є інсулінорезистентні, в яких коливається рівень цукру в крові, в яких рівень глюкози може стрибати, порушується оця рівновага. З обережністю вживати людям, які все ж таки мають високий артеріальний тиск.
Наголошуємо, що справжній шоколад має бути гірким, тож вживайте з користю та будьте здорові. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Перевірити свої сили у плавальній та біговій дистанціях змогли кременчуцькі спортсмени. У неділю на пляжі кордону пройшли змагання «Кремень-Акватлон». Як це було, бачили наші журналісти.
Кременчуцький клуб «Кремінь-Стайл» регулярно проводить змагання з акватлону, в якому беруть участь і дорослі, і діти. Неділя не стала винятком. Вже вдев'яте на пляжі кордону пройшли змагання «Кремінь-акватлон». Кременчуцькі спортсмени підкоряли бігові дистанції та стихію води.
Для дорослих це п'ять кілометрів бігу і кілометр плавання, а для дітей це п'ятсот метрів плавання і три кілометри бігу. В основному ці змагання для дітей секції з триатлону Кремінь Стайл три.
Акватлон – це не олімпійська дисципліна триатлону. Багатоспортивна гонка, де учасники змагаються без велосегменту, тільки на плавальній та біговій дистанціях. Заняття у воді неабияк загартовують тіло та зміцнюють організм.
В першу чергу це загартовує організм, це особливо актуально після пандемії ковіду. Це розвиває дихання і серцево-судинну систему, а також укріплює м'язи, усі, які задіяні, вони дозволяють в повсякденному житті бути більш витривалим.
Маленькі спортсмени налаштовані лише на перемогу, бо заради неї плідно тренувались та готувались до змагань.
Я цим вже займаюся професійно два роки, тому вирішив взяти участь. Я думаю, що я зможу проплисти і пробіжати. В мене це вийде добре. Я думаю, що я буду першим, я впевнений. Очень до змагання підготовився, головки взяв, ячки взяв, Шапка мені не нужна. Я думаю, чи перше, чи друге буде місце.
А ось дорослі учасники акватлону прийшли перевірити свої сили та провести цікаво час у колі однодумців.
Себе випробувати і е, провести гарно і цікаво свій час. Хоча мені сьогодні на роботу в нічну зміну, але від такого заходу не зміг відмовитися.
Гарно провести час з друзями, однодумцями, ще й провести тренування. Тому і вирішила. Найперше, що я ставлю собі за ціль в цих заходах і в участі в них, це отримати задоволення. Фінішувати і отримати задоволення.
Трійку лідерів нагородили почесними кубками та іншими нагородами. А спортсмени клубу «Кремінь Стайл» зможуть проявити себе на змаганнях в інших містах. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру та генералу. Дякуємо кожному волонтеру, лікарям, які допомагають після поранень. Дякуємо всім нашим людям, які працюють заради української перемоги. Слава Україні!